Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма. І сьогодні в нас рубрика під назвою Кладова відьми. Сьогодні ми будемо з вами робити огляд на нову колоду, яку я щойно отримала. Вона називається Yuletide. Вона присвячена тематиці вікканського свята Йоль. От пропоную нам на неї подивитись. Вона йде в такій плотній коробці, яка буде її захищати. Тут вона магнититься. On the shortest day and the longest night, my gift to you is the warmth of light. В найкоротший день та в найдовшу ніч мій подарунок тобі – це тепло світла. Так, тут в нас самі карти. Ми їх зараз трошки пізніше подивимось. Давайте спочатку розберемося з нашим мануалом. У нас така велетенська книжка, видно, що вона гарної якості. Якраз таки сорочка колоди. Наскільки я розумію, будуть ілюстрації цієї колоди, так? Розповідають про автора, опис ілюстраторки, зміст Tarot Basics, The Major Arcana, The Minor Arcana і Spreads. Власне, тут нам будуть розповідати, що таке таро само по собі, можливо, це інформація для новачків. Далі в нас тут йде інформація про старші аркани та про молодші аркани і деякі приклади розкладів, які можна зробити з цією колодою. Насправді це дуже класно, мені дуже подобається цей підхід, тому що зараз є можливість починати вивчати карти з будь-якої колоди. Абсолютно не обов'язково починати з Таро Уейта. Сучасні автори колод роблять таким чином, що можна прямо з будь-якої колоди починати, вони тут вводять в курс справи. В цій колоді змінені назви старших арканів, і тут це пояснюється, як, яка карта називається. От, наприклад, в класиці The Fool – це в нас блазень, в цій колоді він називається The Child, це дитина. І ключові слова. Наприклад, імператриця в цій колоді називається Матрона, і ключове слово її – це добробут. Так само тут вчинили з кожною мастю. Жезли в нас стали свічками, кубки келихами, мечі цукерками і пентаклі подарунками. Ілюстрація в увеличеному розмірі для того, щоб можна було більш детальніше все роздивитись. Ключові слова, введення, значення в прямому положенні, значення в перегорнутому положенні. Давайте підемо трошки далі. Хочу дійти до розкладів. Розклади.
Йольське дерево, ну це класика. twelve Days of Yule Spread. Це класний. Мені ось це подобається. Наступним вийде відео, в якому я буду робити для вас вже розклади на самопізнання на цій колоді. І буду навіть робити, напевно, оцей розклад і, може, щось іще зараз знайдемо. Ось цей класний, показує динаміку стосунків з людьми і самою собою. Так, оці розклади ми зробимо. Ну добре, давайте будемо переходити вже безпосередньо до самої колоди. Видавництво це в нас Лівелін, американське видавництво. Я б сказала, що карти середньо тверді. Вони не дуже гнучкі, це доволі добре, тому що їх буде зручно мішати. Дуже нагадує ілюстрації до якихось дитячих книжок, особливо до якихось різдвяних книжок. І це прям створює такий настрій саме той, якого хочеться нам усім, коли ми маємо справу з Йолем і взагалі з новорічними святами. Така цікава тут верховна жриця. А що тут про неї пишуть, про цю верховну жрицю? Королева зими. Добре. Вона верховна жриця, кістяна королева, так я можу це перекласти. Вона приваблива та лякаюча одночасно. Добре. Рухаємось далі. Імператриця дуже очікувана, на мою думку. Хоча в неї тут такий ліхтар, що це трошки може нагадувати пустельника. Це в нас святий король. Сінтерклас. Шостий аркан закохані. В цій колоді він у нас називається Mistletoe, це омела. Є традиція на заході поцілунок під омелою. Є таке вірування, що якщо поцілуватись під омелою, то кохання буде вічним. Тому це дуже красиво насправді. Мені подобається, як тут обіграли карту «Сила», тому що тут у нас олень, Санта-Клаус приборкав цього оленя. Не дивлячись на те, що колода здебільшого промальована в таких доволі холодних тонах, в холодних кольорах, зимових, вона все одно є якоюсь доброю і затишною. Ой, мені дуже подобається ця карта. Тут у нас КолесоРоку зображено, ну вона, власне, і називається КолесоРоку. Воно наче як якийсь металевий диск, який наразі розгорнутий до нас стороною Самайну, Йолю та Імболку. Друга назва Йолю – це Мідвинтер. Отут є класна відсилка, я її знаю, я вам зараз про неї розповім. Стародавня традиція, вона походить десь зі Скандинавії, найбільш ймовірно вона походить з Норвегії. Це традиція вішати шкарпетки біля багаття За цією традицією, якщо дитина була протягом року слухняною, то вона отримує цю шкарпетку подарунок. А якщо дитина погано себе поводила, то єдине, що вона отримує, це маленькі камінчики і все. І тут якраз таки ми, напевно, цю ситуацію бачимо. Дитина розгортає подарунок, а там ми бачимо каміння. Це в нас карта справедливості. Тобто, по справедливості він не отримав подарунок, тому що він на нього не заслуговує. Це в нас Одін. Він приносить себе в жертву для того, щоб отримати знання. До речі, ще тут такий цікавий момент, що коли роздивляєшся дванадцятий аркан повішеного, треба звертати завжди увагу на те, за яку ногу він підвішений. Тому що якщо за праву, то це була добровільна його жертва. Якщо за ліву, то він не обирав бути жертвою. Це дуже цікавий такий момент з точки зору символізму і додаткового простору для інтерпретацій. Тринадцятий аркан – смерть. Це в нас карта балансу. Це в нас помірність в оригіналі. В цій колоді називається баланс. Так, п'ятнадцятий аркан – диявол. Це в нас Крампус. Це такий міфологічний персонаж, напівдемон, напівкозел. Він є антагоністом Санта-Клаусу. Він якби така протиборча сила. шістнадцятий аркан, вежа в цій колоді називається Lightning Tree. Дерево, в яке потрапила блискавка. Зірка, місяць. Хочу сказати, мені дуже подобається робота, яку виконала ілюстраторка. Вона дуже класно впоралась зі своєю роботою. Ми прям одразу можемо уявити собі цей одночасно холодний, проте дуже сонячний день. Це доволі дивний пікнік на снігу, але ми можемо бачити, що їм не холодно, вони тепло собі одягнені, вони там глінтвейном якимось обігріваються, вони там катались, сонечко їх пригріває. Ця карта мені прям дуже подобається. Ця карта називається взагалі «Страшний суд», двадцятий старший аркан в цій колоді, вона називається The List. Це у нас такий список. Мені здається, що це дуже-дуже влучний образ карти «Страшний суд». Карта «Світ». Переходимо до молодших арканів. Я нагадую, що масті в младших арканах мають інші назви. Так, в нас тут вони йдуть таким чином: чотири туза, потім чотири двійки і так далі. Мені дуже подобається туз пентаклів і туз кубків класний. Вони всі класні, вони всі мені дуже подобаються. Двійка жезлів прикольна, тому що тут є от якраз така ця відсилка на те, що двійка жезлів, вона є дуже Схильною до спілкування. Вона є такою дуже товариською, в неї завжди багато контактів, в неї завжди багато зв'язків. І тому нам тут це дуже добре показують, що багато є людей, яких необхідно привітати, з якими треба поспілкуватись, можливо, покликати до себе, запропонувати їм щось, або відповідати на їх запрошення. Ми ж не знаємо, можливо, це вона отримала купу запрошень, і вона вимушена комусь відповідати, там, чи вона прийде, чи не прийде, тому що ще у двійки жезлів є таке значення, як отримання пропозицій, необхідність обирати між двома альтернативними пропозиціями. Двійка пентаклів. Не знаю, пентакліві карти, вони такі прям вайбові завжди. Трійка жезлів. У людини є план, він, скоріше за все, когось чекає, виглядає в вікно. Напевно, зараз до нього родина приїде, так, і буде вже якраз таки четвірка жезлів. Трійка мечів. Мені подобається, що її тут не показали такою прям злою. От, на мою думку, ця колода дуже добре підійде для таких напівграйливих ворожінь, новорічних, різдвяних, зі своїми гостями, зі своїми подругами, тому що навіть негативні карти, вони зображені тут не такими злими, кровавими, і це буде захищати психіку непідготовлених людей, от які хочуть мати якийсь шматочок магії в своєму житті, так? Але вони от не є підготовленими достатньо, і тому якщо вони витягнуть якусь негативну карту, вони можуть дуже негативно це сприйняти. А тут негативно особливо не сприймеш, тому що все подано так не негативно. Трійка пентаклів, трійка подарунків. Подивіться на цю четвірку пентаклів. Ну от наскільки ж прям жиза четвірки пентаклів. П'ятірка жезлів – це теж прям така база, тому що дуже часто так, на жаль, буває, коли люди починають разом готувати якесь свято, вони починають кожен перетягати ковдру на себе, що називається, ні, ми зробимо так, ні, ми зробимо так, я знаю ліпше, ні, я знаю ліпше. Ну і врешті-решт вони починають сваритись, конфліктувати. А ще тут можна трошки по-іншому інтерпретувати цю відсилку. На Заході зазвичай, коли отакі застілля влаштовують, думають заздалегідь, кого з ким посадити, в залежності від того, кого з ким в родині і які стосунки. Так, п'ятірка кубків, ну це теж святкова жиза. От мені дуже подобається, що все, що тут відбувається, воно одночасно дуже якісно розкриває такі глобальні значення карт. Одночасно з цим все це показується нам саме на прикладі такої новорічної естетики. Ну скажіть, що це не жиза, коли розбиваються улюблені келихи. П'ятірка пентаклів, шістка пентаклів, сімка жезлів, сімка кубків. Тут прям відсилочку таку зробили класичну. Це є прям типовою такою сімкою мечів. Весь товар не був розрахований на нього одного, був розрахований на багато людей. Таким чином він штучно створив дефіцит, і завдяки великому дефіциту і підвищеному спросу він може видавати пропозицію за підвищеною ціною. Далі вісімка мечів.
Мені здається, що є купа різних способів показати вісімку мечів в сучасному світі. Це, наприклад, закритий магазин, куди ти прибіг за подарунками, або сніг, яким замело дорогу, що ти не можеш проїхати, або хвороба, наприклад, там можна показати градусник з високою температурою, друзі, які тебе за вікном чекають, кличуть, а ти не можеш до них піти, тому що ти хворієш. Ну, тобто, мені здається, можна було якось по-іншому показати. Дев'ятка жезлів. Бачите, в нього тут прорвався один з пакетів з подарунками, і звідти випали усі свічки. Отут мені подобається. Дев'ятка кубків, дев'ятка мечів і дев'ятка пентаклів. Обожнюю вайб пентаклів. Ви бачите, у всіх щось відбувається. Пентаклі, вони чисто на релаксі, всю дорогу. Просто вони там собі подаруночки там купили, туди поклали, сюди поклали, там десь обгорнули обгорточкою. Знаєте, взагалі люди не паряться. Люблю пентакліву масть, респектую. Усім нам треба брати <laughs> приклад з того, як вони живуть це життя. В цій колоді десятка жезлів класна. Дивіться, у нас тут жіночка дивиться на якісь папірці, і, наскільки я розумію, це її рахунки, які їй треба буде сплатити. Можливо, це рахунки за подарунки. Знаєте, за традицією до Нового року треба встигнути завершити усі свої справи, закрити усі заборгованості, там кредити. Десятка кубків. Десятка мечів не страшна в цій колоді, це теж дуже добре. Так, король. А що в нас короли після десяток пішли? Ну, добре. Король кубків, король мечів і король пентаклів. Королева жезлів, королева кубків. Це такий трошки тарологічний мем, тільки кубкові в якихось бумажних коронах. Так, королева пентаклів, лицар, паж, паж. Цікава дуже колода, дуже раджу уважно перечитати всі коментарі автора. Пишіть свої власні враження від цієї колоди, чи подобається вона вам, чи хотіли б ви собі таку колоду, чи збираєтесь ви її купувати. Мені буде дуже цікаво почитати ваш зворотній зв'язок. Пишіть також, чи було вам взагалі цікаво дивитись цей огляд, чи хочете ви дивитись інші огляди. Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!